А от держслужбовців, депутатів, можновладців будь-якого рівня, тих прихватувати зразу. Також дуже важливо це відношення до людей. Це соціальна справедливість. Це має бути чітко і внятно всім зрозуміло, що бідних людей, нужденних, не потрібно зачіпати. Їх не можна тягати по судах, на них не можна заводити кучу справ, бо так комусь хочеться. Якщо бідний, нужденний, стражденний скоїв якийсь злочин, ну, як вважають зараз злочин, так, навіть середньої якоїсь тяжкості, є органи місцевого врядування, і вони мають це вирішувати. Шерифи там, чи хто буде на місцевому рівні, вони мають знайти цій людині норму, правило в законі, е, який дасть йому можливість відпрацювати, відшкодувати якимсь чином, щоб це було по-людськи. По-людськи. А тяжкі злочини — це інша тема. А от держслужбовців, депутатів, можновладців будь-якого рівня, тих прихватувати зразу. Тільки є щось на них, в суди, в тюрми. На всяких пожарних нічого з ними не станеться. Вони гаєте по судах, вона втратить здоров'я, якої так немає, яка втратить роботу, останні кошти, можливості. Розумієте? А б- багатий що втратить? От я за це.